Кіокушинкай – найбільш контактний і силовий різновид карате. Для Олександра Короля це бойове мистецтво – справа всього життя. Вже більше двадцяти років виховує багаторазових чемпіонів України, Європи та світу.
Тут ми виховуємо дух виховання, вони всі в нас, незважаючи на свої вже високі досягнення, вони всі скромні і порядні хлопці-дівчата. Тобто ніхто з них собі не заносить. Що стосується бою, вони, звичайно, вони дуже наполегливі, дуже в бою бойовиті і так далі. Але що стосується життя, вони всі дуже скромні, поважні, поважають один одного, поважають старших. У нас якраз в тому моменті є своя філософія.
Днями львівські каратисти приїхали з престижного міжнародного турніру, який відбувався у Польщі. Крім львівських кімоно, були учасники з дев'яти країн світу, змагалися навіть з екзотичною командою Єгипту, завоювали чотири нагороди.
Змагання відбувалися в Жешові, досить, досить цікаві змагання. Спарингував з багатьма суперниками, ну, з різних країн, провів п'ять поєдинків, виграв чотири з них, там, ну, ем, змагався з різними суперниками. Ну, з кожними змаганнями все легше і легше виходити на бій, якось, ну, досвід все-таки різний.
У кіокушинкай заборонені удари руками в голову, але дозволені в корпус. Ногами ж можна бити всюди. У секції, крім хлопців, займаються й чимало дівчат. Своєю технікою можуть дати відсіч і на кілька років старшим від себе.
Ну, більше впевненіше стало в собі. Якщо там вже, допустимо, десь пристає, можу сміливо. Там вже ніяк відходила, жалілася комусь, вже я можу себе постояти.
Дем'ян уже вісім років займається карате кіокушинкай. Дворазовий чемпіон України ще донедавна важив більше дев'яноста кілограмів. Думав навіть залишити секцію, але переборов себе і продовжує наполегливо тренуватися.
Цей спорт для мене зараз, ну, я не уявляю себе без цього спорту, тому що був період, коли я хотів кидати, але, але так сталося, що тато з мамою мені допомогли тут лишитися, вони мене підтримали, і зараз, ну, не жалію зовсім, що лишився.
У секції займаються діти різних вікових категорій. Наймолодшим – одинадцять років, найстаршим – шістнадцять. Тренер до кожного має індивідуальний підхід.
Тренер для мене як другий тато, він мене дуже багато в чому підтримує, переживає. Він цікавиться якби нашими успіхами в школі і взагалі. І він дуже добре до нас ставиться, і я вважаю, що він досить, досить класно веде тренування.
Відпочивати дітям ніколи. Невдовзі їм доведеться захищати свої звання на наступних міжнародних турнірах. Тарас Радюкін, Іван Мазуренко, ен те а Спорт як він є.